Бо хлоп'ятко нам народилося, синам дано, бо з нами Бог.
Бог. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог.
Влада на плечах у нього, бо з нами Бог.
З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог.
І дадуть йому ім'я чудесний порадник, бо з нами Бог.
З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, і покоряйтеся, бо з нами Бог.
З нами Бог, розумійте, народи.
І покоряйтеся, бо з нами Бог.
День проживши, дякую тобі, Господи, подай мені, молю, спаси, вечір з ніччю без гріха і спаси мене.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, день проживши, прославляю Тебе, Владико, подай мені, молю, спаси вечір із ніччю без спокуси, і спаси мене.
І нині повсякчас, на віки вічні, мій день проживши, пісня славлю тебе, святий, подай мені, молю, спаси вечір, і з ніччю без підступу, і спаси мене.
Безтілесне єство херовимське, немовчими піснями Тебе прославляє, шестикрилі серафими неперестанними голосами Тебе славлять, єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого.
І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божа, єдинородного від Отця рожденного перед усіма віками.
Світло від світла Бога істинного, істинного, рожденного, несотворенного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, нашого де спасіння зійшов з небес і оплотився з Духа Святого Марії Діви і стався чоловіком.
І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований.
І воскрес у третій день згідно з Писанням.
І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, його царство не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків.
В єдину святу Соборну апостольську церкву.
І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.
Очікуй воскресіння мертвих, життя будучого віку. Амінь.
Пресвята Владичице Богородице, моли Бога за нас грішних.
Всі небесні сили святих ангелів, архангелів, молі Бога за нас грішних.
Святий Іване, пророче, предтече Хрестителю Господа нашого Ісуса Христа, моли Бога за нас грішних.
Святі славні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліте Бога за нас грішних.
Преподобні богоносні отці наші Антонію, Теодосію та інші чудотворці Печерські, Моліте Бога за нас грішних.
Непереможна, зламна і божественна сила, чесно животворящого Хреста, не покинь нас грішних.
Боже милостивий, будь нам грішним.
Боже, очисти гріхи наші, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, благослови Отче.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Отче наш, помилуй нас.
Амінь.
Господи, Господи, Ти охоронив нас від всякої напасти, що приходив день, охорони нас від всякої злої напасті вночі, прийми жертву вечірню, підношення рук наших, сподоби нас нічну пору без гріха прожити, без спокуси від злого, і визволи нас від всякої тривоги і страху, що від дьявола до нас приходить, даруй душам нашим покаяння і думкам нашим острах перед іспитом на страшному правному суді Твоєму. Прикуй до страху перед Тобою плоть нашу і приборкай тілесні члени наші, що ми під час сну в спокої просвіщалися, роздумуючи про Твої заповіді. Віддали нас усякої помисли неподобні пристрасть згубну, і підви нас час на час молитви, що ми зміцнилися вірою, поступали заповіді благоволінням і милосердям, єдинородного Син Твого, що з ним благословенний, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся, припадім до самого Господа, Ісуса Христа, Царя й Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого.
Омий мене повнотою беззаконня мого від гріха мого, очисти мене.
Бо беззаконня моє я знаю, гріх мій є завжди переді мною.
Проти Тебе єдино я згрішив, перед Тобою зло вчинив.
То й правий ти в словах Твоїх і переможеш, коли буде судити.
Це бо беззаконнях я зачатий, в гріхах родила мене мати моя.
Це бо істину полюбив єси невідомий таємне мудрості своєї явив ти мені.
Окропи мене ісопом і очищуся, вмий мене і стану біліший від снігу.
Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти.
Відверни лице від гріхів моїх, всі беззаконня мої очисти.
Серце чисте створи мені, Боже, духа право обнови внутрі моєму.
Не відкинь мене від лиця Твого, Духа Твого Святого не відійми від мене.
Верни мені радість спасіння Твого Духом владичним, утверди мене.
Кажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться.
Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Бо якби ти жертви захотів дав би я, то всепалення не миле Тобі.
Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить.
Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, нехай.
Ти, Господи, Боже, сил несли покаяння для Авраама, Ісака, Якова, що не згрішили перед Тобою, але сили покаяння для нас грішних, бо гріхів наших більше, ніж піску морського. Намножилися беззаконня наші, Господи, намножилися беззаконня наші, то ми достойні глянути і побачити висоту небесну, задля безлічі провин наших. Взяв нас великими оковами згрішили так, що не можемо піднести голови, нема полегші для нас, бо ми прогнівили Тебе і лука перед Тобою вчинили, не сповнивши волі Твоєї, і не додержавшись наказів Твоїх, тому нині ми згинаємо коліна, від серця благаємо Тебе милосердя, нагрішили ми, Господи, нагрішили ми, бо законня ми наші знаємо, але прохаємо, благаючи, прости нам, Господи, гріхи наші, і не поби нас беззаконнями нашими, не пам'ятай про наші в гніві Твоєму, не зли нас повіки до безодні, бо Ти, Боже, є Бог, Ти шукають, і на нас вияви всю свою ласкавість свою, з великої милості Твоєї спаси нас недостойних, і будемо завжди прославляти за днів на життя нашого, бо Тебе хвалять всі небесні, і слава Твоя на віки віки. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, Імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого Ти то не знаючи, Отцю Тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівся дуже на нас, не пам'ятай беззаконнях наших, але зглянься, як милосердний, і збав нас ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, сила рук Твоїми Ти призиваємо.
І нині, повсякчас, і на віки віків.
Здоров'я і Божу опіку для Романа, і Василя Ярослави, Ярослава Володимира, Богдана Сергія, за здоров'я Ганни, Мирослави, Надії, Андріана Каріни, Йозефа Аланчика, Діани Марика, за здоров'я Уляни, Віна Мірні, за душі тіла для Романа, Надії, Марії, Оксани, Назарія Марії, Вероніки, Богдана і всіх нині молявшися на великому повечері з каноном Андрея Критського, і всіх, хто доручився на нашу молитву, за кого молимося цей місяць, і хто молився з нами при прямій трансляції сьогоднішнього богослуження, щоб Господь Бог благословив, давав здоров'я з довголіттям. Рівно молимося за наших воїнів і перемогу нашого українського народу.
Клонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімося, припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Відви, відви, чуй
Бога нашого. О Господи, почуй мою молитву в Твоїй вірності, нахили вухо з больми моєї, вислуй мене в Твоїй правді.
і не входь у суд із Твоїм словом, бо ніхто живих не виправдається перед Тобою, бо мою душу гонить ворог, життя моє топче в землю, він оселив мене в пітьмі, як давно померлих, дух мій тривожиться мені, серце моє жахається мені всередині, я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками моїми, над ділами рук Твоїх міркую, до Тебе простягаю мої руки, моя душа, мов спрагла земля, Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій, не крий Твого обличчя від мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму. Дай мені вранці.
На землі мир, людям благовоління.
Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємося Тобі, славимо Тебе, дякуємо Тобі заради великої Твоєї слави.
Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину і Рони Ісусе Христе і Святий Душе.
Господи Боже, Агнче, Боже, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас.
Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву.
Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас.
Ти був один лише святий, ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь.
Щоночі буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки віків.
Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди,
Молись, Господи, змилуйся наді мною, вилікуй.
по всі роди.
Молись, Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо гріх мій перед Тобою.
Господи, до Тебе я прибігаю, навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій.
Бо в Тебе є джерело життя, Твоїм світлі побачимо світло.
Добав ласку тим, що визнають Тебе.
Сподоби, Господи, цю ніч без гріха зберегтися нам.
Благословенний Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальне прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь.
Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе.
Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Благословенний Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми.
Благословенний Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми.
Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх.
Тобі належить хвала, Тобі належить пісня.
Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки.
І нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти, що повсякчас кожної години на небі і землі приймаєш поклін і славу, Боже, добрий, довготерпеливий, многомилостивий, що праведних любиш, грішників милуєш, всі кличеш до спасіння заради обіцянки майбутніх благ. Прийми, Господи, цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти, протверези, визволи від всякої скорботи, лиха і слабування, захисти нас святими ангелами Твоїми, що ми їх охороною збережені і наповнені сягнули єдність віри, і з охороною збережені, і наповнені сягнули єдність віри, і зрозуміння неприступної слави, Ти благословений на віки віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без зачиння Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо, іменем Господнім благослови, Отче.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Боже, змилуйся над нами, благослови нас, світлом лиця Твого осяй нас і помилуй нас.
Ага.
Будь мені грішньому, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Боже милостивий, будь мені грішному, Боже,